Збити Фрідріха Мерца. Росіяни готують масштабну кампанію з дискредитації лідера християнських демократів, який має найвищі шанси стати наступним канцлером Німеччини. Чим Мерц не догодив Кремлю і що про нього написали в кремлівських методичках, Тетяна Логунова розкаже.
Операція «Дискредитація». Німецькі політики готуються до дочасних виборів, а росіяни – до втручання в них. Видання «Більд» повідомляє, у Москві розробили інформаційну кампанію проти фаворита парламентських перегонів, лідера християнських демократів Фрідріха Мерца. Мета – переконати виборців віддати свої голоси за інші партії, в ідеалі проросійські. За даними видання, стратегію очорнення Мерца розробили в адміністрації Путіна спільно з експертами Московського інституту міжнародних відносин. План такий – створити лідеру ха де ес імідж канцлера війни. Мовляв, його прихід до влади призведе до катастрофи на кшталт ядерної війни, бо Мерц не самостійний політик, а маріонетка міжнародних фінансових корпорацій. В одній з них американський BlackRock навіть кілька років пропрацював топ-менеджером. Поширювати ці страшилки росіяни планують за допомогою соціальних мереж та політиків з близьких до Кремля партій. Останні вже взяли їх на озброєння.
Той, хто віддасть долю Німеччини в руки Фрідріха Мерца, обере війну, пані та панове.
Ви, пане Мерц, знаєте, як заробити багато грошей у такій фінансовій акулі, як BlackRock, але вас не цікавить ані справедлива конкуренція, ані відповідальність. Ви хочете дати Україні Тауруси і фактично оголосити війну ядерній державі. Ви небезпечні для нашої країни.
Обіцянка Мерца дати українському війську далекобійну зброю і зняти обмеження на її застосування, вочевидь, лякає росіян найбільше. Попри те, що кілька днів тому лідер ха де ес дещо уточнив свою позицію. Ракети дасть, але після консультацій з американськими та європейськими партнерами.
Ми разом з американцями та європейцями маємо бути готовими дати Україні зброю, здатну вражати військові об'єкти на території Російської Федерації, з яких росіяни атакують цивільні цілі в Україні.
Позицію Мерца щодо таурусів підтримують і інші демократичні партії, які можуть опинитися в наступному коаліційному уряді, зокрема, зелені та ліберали. Проти тільки соціал-демократи під керівництвом чинного канцлера Олафа Шольца. Утім, поки що у них немає шансів знову виграти вибори і очолити уряд. Політичні симпатії німецьких виборців соціологи замірюють щотижня, і вони майже не змінюються. Плюс-мінус відсоток. Найвищі шанси виграти вибори у християнських демократів, стати канцлером у Фрідріха Мерца. Другими найімовірніше прийдуть ультраправі з альтернативи для Німеччини. Есдеки Олафа Шольца посядуть третє місце, тобто зможуть увійти в уряд лише у статусі молодшого коаліційного партнера. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.